Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – Закон всесвітнього тяжіння, сила тяжіння, прискорення вільного падіння. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Ми з вами знаємо, що планети, зокрема Земля, обертаються навколо Сонця. Сонце притягує планети, Земля притягує місяць і утримує його на своїй певній орбіті. І такі проблемні питання. Від чого залежить сила взаємного притягання між небесними тілами? Чи тільки небесні тіла можуть взаємодіяти? Як ви зрозуміли, у нас відбувається гравітаційна взаємодія. Давайте запишемо, що це таке. Гравітаційна взаємодія – це взаємодія, яка є властивою всім тілам у Всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного. В їх, в їхньому взаємному притяганні одне до одного. Гравітаційна взаємодія здійснюється за допомогою особливого виду матерії – гравітаційного поля. Це гравітаційне поле, поле, вибачте, існує навколо будь-якого тіла, зорі, планети, людини, книжки, молекули, атома. До сімнадцятого століття вчені вважали, що тільки Земля має особливу властивість притягувати до себе всі тіла, що перебувають поблизу її поверхні. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році Ньютон висловив дивне для тих часів твердження, що між усіма тілами діють сили взаємного притягання, та сформулював закон всесвітнього тяжіння. Давайте запишемо його. Закон всесвітнього тяжіння. Між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку маси цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Будь ласка, запишіть собі це означення закону всесвітнього тяжіння. А також запишіть, будь ласка, собі формулу F дорівнює, оця гравітаційна сила дорівнює гравітаційній сталі G помножити в чисельнику у нас ем один на ем два, тобто маси тіл, і поділити на квадрат відстані між ними R квадрат. Гравітаційну сталу вперше виміряв англійський вчений Генрі Кавендіш у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, там, за допомогою спеціальних крутильних терезів. Давайте запишемо, чому дорівнює гравітаційна стала. шість цілих шістдесят сім сотих на десять мінус одинадцять степені ньютон помножити на метр квадратний поділити на кілограм в квадраті.
<clears throat> Гравітаційна стала чисельно у нас дорівнює силі, з якої дві матеріальні точки масою один кілограм кожну, так, взаємодіють на відстані один метр один від одного. Якщо у нас ем один дорівнює ем два і дорівнює одному кілограму, а R дорівнює одиниці, то F у нас дорівнює шість цілих шістдесят сім сотих на десять мінус одинадцять степені ньютон. Тобто така у нас буде взаємна, сила взаємного притягання. Завдяки закону всесвітнього тяжіння описують рух природних і штучних тіл у сонячній системі. Описують рух подвійних зір зоряних скупчень. Обчислюють маси небесних тіл. Визначають характер руху небесних тіл та їх будову, еволюцію. Ми з вами вже розмовляли про сили тяжіння в сьомому класі. Зараз трошки повторимо, і вже, ну, у нас було там означення коротке, скорочене, тут трошечки вже більш повне. Сила тяжіння – це сила, давайте запишемо з вами. Це сила, з якої Земля або інше астрономічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. І запишіть, будь ласка, F тяжіння дорівнює G, це гравітаційна стала, M маса тіла, M велике маса Землі, ем зет, і R квадрат – це відстань. Будь ласка, враховуйте, що оця відстань R квадрат, вона рахується від центру цього тіла. Тобто треба буде радіус Землі, якщо у вас на певній висоті знаходиться тіло, радіус Землі додати оцю висоту. Тобто R дорівнює R Землі плюс H. Тобто радіус Землі плюс певна е, висота. Тому замість R квадрат ми можемо писати R Z, радіус Землі плюс висота плюс H в квадраті. Тобто точно така формула. Будь ласка, запишіть її. Де, ще раз повторюю, G – це гравітаційна стала, M – маса тіла, M, ем зет – це маса Землі, і R, відповідно, R Z – радіус Землі плюс висота, відстань від центру Землі до там певного нашого тіла. Що таке вільне падіння? Давайте згадаємо також, ми з вами це проходили в сьомому класі, це рух тіла лише під дією сили тяжіння.
І теж згадаємо, що таке прискорення вільного падіння. Це таке прискорення, з яким би рухались всі тіла на Землі, якщо б у нас не було, якщо знехтувати, якщо б не було опору повітря. Ну, фактично, це тут такий дослід. Розумієте, три тіла з різною масою. Вони, якщо у нас там є повітря в колбі, то вони будуть по-різному. Там металеве, металева кулька падати по-різному. Металева кулька швидко, швидко впаде, там дерев'яний корок пізніше, це пьоришко ще пізніше. А якщо ми відкачали повітря, вони фактично впадуть одночасно. Це такий експеримент. Прискорення вільного падіння. Ще раз давайте згадаємо. G дорівнює F тяжіння поділити на масу. Тож прискорення вільного падіння можна визначити, застосовуючи другий закон Ньютона, ми пам'ятаємо. Ще раз, G дорівнює F тяжіння поділити на M. Як і сила тяжіння, прискорення вільного падіння завжди напрямлено вертикально вниз, незалежно від того, в якому напрямку рухається тіло. Ну, цю формулу ми вже знаємо з сьомого класу. F тяжіння дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння. F тяжіння ми сьогодні вже записали з закону всесвітнього тяжіння. Можемо з вами їх об'єднати, ці формули, і знайти, чому дорівнює прискорення вільного падіння. G буде дорівнювати гравітаційна стала G, в чисельнику у нас маса Землі поділити на радіус Землі плюс висота, і це в квадраті. Бачите, маси тут скорочуються нашого тіла. Давайте проведемо невеличкий аналіз оцієї останньої формули. Бачимо, що прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла. Прискорення вільного падіння зменшується в разі збільшення висоти тіла над поверхнею Землі, оскільки знаходиться, бачите, в знаменнику, так? Ну, помітна зміна там відбувається, якщо висота становить десятки і сотні кілометрів. Наприклад, на висоті сто кілометрів прискорення вільного падіння зменшується лише на нуль цілих три десятих метра за секунду в квадраті. Якщо тіло перебуває на поверхні Землі аж дорівнює нулю, або на висоті кількох кілометрів, аж, бачите, набагато менше за радіус Землі, то G приблизно дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метра за секунду в квадраті.
Будь ласка, собі обов'язково це запишіть. Ми вже записували, але хай воно буде ще раз. Ми використовуємо дуже часто, якщо вам не будуть вказувати і використовувати дев'ять цілих вісім десятих, будемо брати, наприклад, десять метрів за секунду в квадраті. Через обертання Землі, а також через те, що форма Землі еліпсоїд, ви знаєте про це, да, що так, що екваторіальний радіус Землі більший за полярний на двадцять один кілометр. І прискорення вільного падіння, як ви бачите, залежить від географічної широти місцевості. Тут трошки змінюється на екваторі, на полярному полюсі. Так, далі. Розв'язування задач. Давайте розв'яжемо задачі декілька. З якою силою притягується до станції е, масою сто вісімдесят тонн транспортний космічний корабль масою дев'ять тонн, у разі якщо корабль перебуває на відстані п'ятдесят метрів від станції. Давайте запишемо, що нам дано. М один дорівнює сто вісімдесят тонн, переводимо в систему Сі, сто вісімдесят на десять в третій степені кілограм. Маса корабля у нас дев'ять тонн, переводимо в систему Сі дев'ять на десять в третій степені кілограм. Відстань, на відстані перебуває п'ятдесят метрів, тому R дорівнює п'ятдесят метрів. G гравітаційна постійна, теж нам потрібно буде шість цілих шістдесят сім сотих на десять мінус одинадцятій степені ньютон на метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. І нам треба знайти, з якою силою притягується до станції оцей корабль. F, F нам невідомо. Що будемо використовувати? Закон всесвітнього тяжіння. F дорівнює G помножити в чисельнику М один на М два і поділити на R квадрат. Перевіряємо розмірності. G у нас ньютон на метр квадратний, кілограм квадратний, маса кілограми, відстань метри квадратні, все це скорочується, залишається, що сила у нас вимірюється в ньютонах, все добре. Підставляємо відомі нам дані, шість цілих шістдесят сім сотих на десять мінус одинадцятій степені, множимо на сто вісімдесят, сто вісімдесят на десять третій степені, на дев'ять десять, десять третій степені і ділимо на п'ятдесят в квадраті. І отримуємо, що ця сила буде дорівнювати чотири цілих три десятих на десять мінус п'ятій степені ньютон. Можете записати відповідь в мікроньютонах. Можете залишати в ньютонах. Так, задача номер два. Визначте прискорення вільного падіння на Меркурії, маса якого становить три цілих тридцять шість сотих на десять двадцять третій степені кілограм, а радіус дві тисячі чотириста сорок метрів. дві тисячі чотириста сорок метрів.
Отож, записуємо, що нам дано. Маса Меркурія три цілих тридцять шість сотих на десять двадцять третій степені кілограм. Радіус Меркурію дві тисячі чотириста сорок кілометрів. Переводимо в систему сім. дві цілих сорок чотири сотих на десять мінус, е, вибачте, на десять шостій степені метра. Гравітаційну сталу не забуваємо записувати шість цілих шістдесят сім сотих на десять мінус одинадцятій степені ньютон на метр квадратний помножений поділений на кілограм в квадраті. І нам треба визначити прискорення вільного падіння на Меркурії. Будемо використовувати нашу формулу для визначення прискорення вільного падіння. Пам'ятаєте, вона не залежить від маси тіла. У нас там є гравітаційна стала, маса Меркурію треба поділити на відстань. Ну, оскільки у нас відстань на поверхні Землі, у нас не Землі, вибачте, а Меркурія, то ми беремо радіус Меркурія. Нам про висоту тут не говорять. Радіус Меркурія в квадраті. Все, перевіряємо розмірності. Ньютон на метр квадратний на кілограм квадратний множимо на кілограм на метр квадратний, отримуємо. Ну, бачите, метр квадратний скорочується, кілограми скорочуються. Е, не повністю тут кілограми в знаменнику залишаються. Буде ньютон на кілограм або метр за секунду в квадраті. І так, і так можна записувати. Тобто G, прискорення вільного падіння, у нас вимірюється в ньютон на кілограм, можна записати, або метр за секунду в квадраті. Все, підставляємо наші дані, те, що у нас є. шість цілих шістдесят сім сотих на десять мінус одинадцятій степені множимо на масу Меркурію три цілих тридцять шість на десять двадцять третій степені кілограми і ділимо на радіус дві тисячі сорок чотири сотих на десять в шостій степені. Не забуваємо, що це все в квадраті. І отримаємо, що прискорення вільного падіння на Меркурії буде дорівнювати три цілих сімдесят шість сотих метра за секунду в квадраті. Ну, фактично, приблизно вам в два з половиною рази менше, ніж на Землі. Домашнє завдання: треба буде вам опрацювати параграф тридцять третій, вивчити означення, ну і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.